Також Слово Боже нам відкриває. Той, кого Бог послав, говорить слова Божі, бо Дух Божий завжди з ним. Отець любить Сина і все дав у руки Його. Віруючий у Сина має вічне життя, а не віруючий у Сина не побачить життя, бо гнів Божий висить над ним. Господь Ісус Христос хоче подарувати тобі спасіння, і Він кличе тебе. Сьогодні Він ще стучить у твоє серце і хоче, щоб ти відповів на Його призив, на те, щоб Він подарував тобі вічне життя. Цей час буде не вічним. Ми живемо на цій землі 70-80 років, а потім наше тіло, воно іде у землю, наша душа, вона вознесеться до Бога, і ми предстанемо перед святим і справедливим Богом. І кожна людина має совість і знає, що коли ми коїмо якісь злі вчинки, вона нас попереджає про це, але ми відвертаємося від цього і питаємось її заглушити. Але все одно за всі наші вчинки прийде справедливість Божа. Його святість і справедливість, вона буде нас судити, коли ми предстанемо перед Ним. І поки ми ще живемо і маємо дихання цього життя, ми повинні зробити цей правильний вибір. Сьогодні Ісус Христос стучить у твоє серце і просить, щоб ти відповів на Його призив, щоб Він врятував твоє життя. Кожна душа, яка сьогодні чує ці слова, хоче, щоб вона знала, що її душа знаходиться у небезпеці. Ми всі, якщо ходимо і не вклоняємося Богові Всемогутньому, ми знаходимося у полоні гріха і під владою сатани дьявола, який розрушає кожну людину, який хоче вкрасти, вбити і погубити кожну душу. І єдине урятування є в Ісусі Христі. Спішіть приймати Його як Господа свого і Спасителя, і будете мати вічне життя, яке є в Ісусі Христі.